Як то кажуть, від слів до справи все ж таки переходимо, тому що цілий ранок ми розмовляємо про екстрену медичну допомогу. Але дуже багато питань у нас виникає, ми постійно обіцяємо, що все ж таки ці питання до один одному, що нам ставити, нам треба їх ставити до фахівця.
Ставимо один одному і не знаємо, як відповідати. Тому ми сьогодні запросили до нашої студії Долю Руслана, лікар загальної практики, сімейний лікар, терапевт Запорізькому обласному центру служби крові. Пане Руслане, раді вас
Вітаю вас,
Вітаємо.
бачити.
вітаю, рад бачити завжди.
Так, дуже вдячні, що ви знайшли час завітати до нас. Ми знаємо, що дуже важко лікарям взагалі викроїти час і прийти в студію, бо
Так.
Да.
це робочий так час. Пане Руслане, сьогодні говоримо про що ми, Сергій?
Ви попали до нас, як то кажуть, в от ціпки наші
В епіцентр.
Да.
телевізійні лапи, тому що ми сьогодні дуже багато питань підіймаємо до того, що чи має людина просто звичайно бути готова до чогось екстреного, до приїзду фахівця.
Да.
Так.
І приклад я розказував, просто щоб ви розуміли, про що. При мені там молодий чоловік втратив свідомість, товариш його, ну, я думаю, що хлопці військові, ми ж так не афішують, чи до чого.
Так. Угу.
Угу.
Він його поклав, каже, просто допоможи перенести отак. Поклав, підняв ножки догори, щоб, мабуть, прийшов до тями, свідомість повернулась, підняли, що дай водички, водички, водички.
І все, так? Ну, ми не знали б цього з Сергієм, так?
Ну да.
І він каже, що я роблю, я все знаю. Я такий, ну нормально, ви все правильно робите, ну все правильно роблю.
Так.
Ні, без алкоголя, без нічого, просто от такий стан, що до чого. Але людина знає, що як допомогти, і я, ну,
Ми б не знали б, що які ось симптоми, щоб...
Тут є алгоритми. І
так.
Ага.
дивіться, давайте, по-перше, будемо розрізняти. Є домедична допомога,
Угу.
Так.
це може надавати люба людина. І екстрена, це ви вже казали, що це фахівець.
Так.
Угу.
Якщо ми кажемо за домедичну, втрата свідомості, то тут основне зрозуміти, ну от ви йдете по вулиці, да, ну, моделюємо ситуацію, бачите людину без свідомості.
Угу.
Угу.
Перше, що треба зробити, це такі два паралельні дії. Перше, ви викликаєте швидку медичну допомогу, і друге, кликати на допомогу і оточуючих.
Угу. Угу.
Тому що якщо допомагає одна людина, це 50% успіху, 2, 3 і ну, так далі.
Так, так, так.
Так.
Потім, коли ви вже наважились надавати допомогу, да, ви потрібно оцінити ситуацію, чи безпечно вам там бути.
Угу.
Це обов'язково.
Про те, що написала, так.
Особиста безпека – це number one в
Угу.
Угу.
будь-якій цій справі. І далі вже ми бачимо, там потрібно оцінити, чи є пульс, да, це на сосковому м'язі, тут ми вимірюємо, чи є дихання, притулилися, є там.
Угу.
І далі вже ми вирішуємо, яка тактика.
Угу.
Але основне – це виклик швидкої та покликати на допомогу. Можливо, хтось з оточуючих є з невеличким медичним образуванням, да, і може
Лікар. Освіта.
Хоча б досвід якийсь трошечки, да.
він хоча б мінімальний досвід допомозі, так це буде добре. Тому що я розумію, що багато там, наприклад, там, людей похилого віку у нас дивиться, і ну, їм зараз робити ці компресії, ну, не дуже коліни
Угу.
Та що, та я б побоялась би зробити її правильно.
болять, то це. Ну, звичайно, звичайно.
От що нам робити, щоб не нашкодити, та нічого не робити, якщо ви бачите, що людина втратила.
Перш за все, якщо ви не впевнені в своїх діях, Не треба нажимати, бити і так далі. Зараз не треба дихати. От є там і штучна вентиляція
Угу.
Угу.
легень за допомогою рота. Зараз, ну, не потрібно, тому що це може бути або там хворий на туберкульоз, або якісь інші інфекції, які передаються так.
Угу.
Тому, будь ласка, оце не треба робити.
Угу.
Ну і, звичайно, треба метушливо так бігати вокруг цього хворого. Допоможіть, допоможіть, да, кликати, але не заважати іншим надавати допомогу.
Угу.
Це дуже важливо, тому що в екстрених ситуаціях ми не знаємо, як людина різно там робить інші дії, тому оце так.
Так.
Оце основне, що хоча б потрібно зафіксувати. Ну і, звичайно, я всім своїм пацієнтам, коли проводжу якісь майстер-класи, кажу, 3 хвилини мізк може жити без кисню.
Угу.
Угу.
Тому, якщо ви хоч мінімально базово подивитесь, як робити ці компресії, навіть якщо ви зламаєте ребра, хоча це не бажано, але ви можете спасти людям життя.
Угу. Життя взагалі, так, так.
Да, тому, перш за все, якщо ви побачили, що людина не має пульсу, поміряли, все, поставили ладоні і хоча б якось качайте.
Угу.
Звичайно, потрібно пройти якісь майстер-класи, щоб
Ну, бажано.
Так.
бажано, але, ну, розумієте, різні ситуації в житті. Тому
Це якщо втратили свідомість, це що?
Так.
Це якщо зупинка серця, якщо інсульт або інфаркт, так, це перші ознаки.
або зупинка, да, звичайно, або банально колаптоїдний стан, різко розширились судини, мізк не отримує кров, і все, і людина відключає.
О, так. А навпаки, коли, наприклад, високий тиск, людина може втратити свідомість?
Звичайно, звичайно, це ж
А чи
Звичайно, так.
теж.
можна, наприклад, от, ну, це коли от гіпертонія, так?
Так.
Чи можна в такий момент підіймати ноги, наприклад, щоб навпаки ще кров додалась тому?
Так, так, так. Да, от нащо йому підняли ноги? Що це хотіли?
Ну, коли високий тиск, це ж окрема, да, ситуація, це окремий виклик, привід до виклику
Так.
Угу.
швидкої, да?
Так, але ж ми не знаємо, от, ну, то просто що кажемо, що якщо ти нічого не знаєш, краще нічого не робити,
Ага.
Чи що
Ну,
покликати?
робити?
звичайно, звичайно, але коли людина втрачає свідомість, там зазвичай низький тиск.
Ага.
Ага.
Високий тиск, у них там буде носова кровотеча,
Угу.
А.
блювота, запаморочення, почервоніння
Або почервоніння, може, людини, да?
Угу.
обличчя, да, от таке. А коли без свідомості, це зазвичай там.
Угу. Ми хоч так трошечки вам, щоб ви...
Хоч трошки так. А скажіть, будь ласка, ще що, які ми маємо з собою носити, можливо, ну, пігулки, препарати якісь такі, що базові мають бути, от, і для себе.
Угу.
Ну, зараз різкий перепад, так, тепло, холод, вітер, магнітні бурі, і ми відчуваємо на собі.
Да.
Можливо, якась така мінімальна база має бути у нас з собою в сумочці?
Угу. Своїм пацієнтам кажу, давайте так, з тиском ви ще якось можете, з іншими моментами, тільки які хроніки, які мають собі, там, наприклад, бронхіальна астма, вони знають, що можна пшикнути там інгалятор.
Угу. Так.
Там стенокардія, вони там нітрогліцерин під язичок і трішки легше.
Угу.
Але для всіх, отак от базово, це препарат перший каптопрес, ну,
Угу. Це якщо повищений,
Угу.
якщо підвищений тиск.
підвищений, так, ага.
І якщо знижений, це або цитрамон, аскофен, ну щось кофеїнове.
З кофеїном. Угу, все.
Да, щось кофеїнове. Але тут дуже-дуже потрібно бути уважним. Тиск може знижуватися не тільки, там, наприклад, від якогось стресу, він може знижуватися, наприклад, від анемії, да, зниження гемоглобіну. Тому це теж повинно чітко так робити. Ну і, звичайно, якщо підвищився тиск, наприклад, ваш робочий 120, він там 160, Ви розсмоктуєте каптопрес, немає ефекту, це привід викликати швидку.
Угу. Угу. Угу.
Далі можна, якщо продовжити по швидкій, да, ще привід, наприклад, загрудинний біль
Угу.
Угу.
виражений. Да? Хто стенокардія, вони там пігулки нітрогліцерину, то добре. Але якщо вперше виник і він не проходить, то це теж привід викликати швидку.
Якщо людина болить в грудях, так?
За грудях, да, і вона не може вдихнути, і
Угу.
Угу.
та прям така здавлюча, як знаєте, в утюг сюди поклали, і от так.
Угу.
Далі, ще привід. От ми розглядали про інсульти, да, коли людина порушиться мовлення, коли вона не може порухати там рукою, ногою, і
Угу.
Якоїсь.
да, частиною тіла, да, і вона не розуміє, де вона знаходиться, дезорієнтація, да, то це теж привід викликати швидку.
Угу.
Це вже інсульт, так?
Тут хвилинку.
Тут це вже інсульт. І я ось
Сиджу зранку з подругою спілкуюсь. Вона каже, що ти казала, вколоть треба за принцип.
магнезію, ось так.
Як?
Магнезія. Це
Магнезія. У
Ну, магнезія.
якщо...
мене з собою магнезія, кілограм.
Чи можемо ми, да, без дозволу, чи до приїзду швидкої?
Ну, не знаю, не знаю. Я знаю, що інсульт, я людині, хлопцю магнезію, я ж не спеціаліст ні в чому.
Ага.
Бо Віка сказала, що можна вколоти.
Мене не посадять потім, ні, за те, що я просто людині щось вколов віддав.
<laughs> Ну, якщо людина каже, у мене підвищений тиск, і ми бачимо, що вона відпливає, так би мовити.
Ні, ось вона нічого не каже, перекосила обличчя, і там всі, ти бачиш.
Перекосила обличчя, так.
Ну, я б так не бажав, я не радив так робити.
Що робити? Бо в мене так маму
Ні, ну то ж питаємо.
Да?
врятували просто так. У мене так маму врятували.
Ну, це швидка робила? Ні?
Ні, це до приїзду швидкої її подруга вколола так магнезію.
Угу. Ну, дивіться, інсульт буває не тільки на підвищеному тиску, але й на зниженому тиску.
Так, і на зниженому. Як тут вгадати, бачите?
На зниженому тиску вколоти магнезію ми можемо взагалі втратити людину.
Угу.
Угу.
І потім ця ін'єкція може бути як причетна до якогось розслідування.
Смертельною.
Ну, то я б такого не радив би, хоча бувають ситуації, коли, звичайно, ну, не досвідчено.
Ну, якщо ти переконаний, що повищений тиск, і тобі, ну, підвищений, що ти розумієш, що зараз інсульт і потім інфаркт,
Да.
Угу.
тоді так.
Ну, інсульт – це голова, серце – це інфаркт, але краще каптопрес.
Угу.
Це просто, не треба набирати шприц, язичок і все.
Угу.
Це
Краще каптопресом, бачиш?
Але, хоча коли
підвищено.
Так, це якщо підвищений.
нема свідомості, то, звичайно, ми не будемо давати таблетку, то можна поперхнутися і ще буде гірше.
Угу, угу.
Угу.
Вот. Тому тут багато дуже ситуацій.
Та тут так.
Головне, швидка, якщо в цій ситуації, а якщо на вулиці, то і покликати на допомогу. Це таке.
А якщо травми відкриті у нас, перелом, чи ви бачите, що кровотеча, що ми робимо? Зупиняємо, якщо немає, так?
Звичайно, зупиняємо підручним матеріалом. Якщо є жгут, то, звичайно, це дуже добре. Там, якщо нема, там пояс, там рубашка, затягнули, щоб не було пульсації вище місця.
Угу.
Просто ми кажемо, на сьогодення дуже багато ситуацій, коли треба надавати допомогу.
Так.
Прильоти і так далі, і так далі.
Да.
Так.
Тобто, якщо буде можливість хоча б подивитися якесь відео, обучаюче, а вже не кажучи про те, щоб сходити на якісь курси просто для себе, це було б не лишнє, тому що дуже багато таких ситуацій.
До медичної допомоги, так.
Да, звичайно.
Тому треба знати, що робити.
Від себе самого видумувати нічого не
Да.
Звичайно.
бажано.
Якийсь алгоритм, і ви по пунктам просто робите.
Так.
Якщо ви завчили по пунктам робити, то емоційно ви не можете якось інше.
А, вже так, вже ми емоційно більш готові, так.
Да. Відпрацьовано, відпрацьовано.
Угу.
Можна навіть вдома там просто собі проговорювати там раз на тиждень або там, що якщо це, це, це. Ну, в будь-якому випадку це перша швидка допомога, а далі вже якісь там моменти, то вже казали.
Угу.
Так.
Так.
Ну, тож ми...
Переходячи до крові, ми знаємо, що пан Руслан ще працює в
Угу.
Так.
центрі Запорізький обласний центр служби крові.
Служби крові, так.
Так. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, для кого збираєте кров, кому допомагаєте?
У нас зараз за Запорізьку область одне місце, де ми можемо взяти у донорів кров, от ось на
Угу.
Угу.
велику таку область, да.
Акумулювати.
Там ми збираємо, там ми її перероблюємо, там ми там процедура, механізми, да, все.
Угу.
Там ми її заготовляємо, у нас там банк, ну там, скажімо так, міститься банк крові, да, і ми тоді видаємо лікарням. Зазвичай це лікарні або там обласна, дуже багато бере крові дитяча лікарня,
Угу.
Угу.
тому що там, на жаль, хворі на онкологію, розумієте, хворі там, ну, діти 3 роки, 5 років, це так
Угу.
Угу.
дуже тяжкувато, да? І вони, ну, розумієте, онкологія у дітей – це їм прогноз життя там не дуже великий, тому, звичайно, ми там і забираємо і компоненти крові, тромбоцити, які там для згортування, і, звичайно, сама кров, да, тут великий-великий процес,
Угу.
Попит дуже великий.
Попит великий, так.
звичайно, звичайно.
А вистачає чи не вистачає, яка база у вас?
І, на жаль, на зараз донорів бажано було б більше.
Не вистачає?
Угу.
Більше.
Більше було, тому що потреба все ж таки є, розумієте, ну, хворих не менше, а, на жаль, донорів менше, тому що хтось виїхав, а хтось захворів, да, і так плавно переходячи до того, хто може бути донором, там вже у нас є чіткі критерії.
Угу. Так. Хтось загинув, хтось на війні.
Да? Тобто, якщо хронічні захворювання, цукровий діабет, бронхіальна астма, там, стенокардія, гіпертонія там, з великим тиском, ви вже не можете бути донором, на жаль.
Угу. Угу.
Угу.
Якщо ви зробили там татуювання, пірсинг протягом 6 місяців, операція протягом 6 місяців, теж ви не можете бути донором.
Угу.
Угу.
Хто згрішив на дієту, вжив алкоголь, теж не може бути донором. Ну і багато-багато моментів, які тому,
А як підготувати себе? Давайте, якщо, наприклад, я давно не здавала кров, так? Бо там вагітність, годування грудьми, це ж не можна було також здавати кров.
угу. Ну, півроку після вагітності.
Ага, і що я маю, ось якщо я хочу прийти здати кров, як я маю підготувати себе, розкажіть, будь ласка.
Зазвичай ми донорам кажемо, хто вперше, от він планує, да, можна попередньо здати у сімейного лікаря аналіз крові і подивитися, якщо він знижений гемоглобін, то просто його підняти, потім
Угу. Угу. Загальний, так це? Угу.
Чи нічого не заважає здати, да?
здати. Да. Ну, звичайно, ми на центрі крові ми беремо також, дивимося гемоглобін, Перевіряємо на групу резус.
Сімейний скарб.
Угу.
Звичайно, також ми перевіряємо на гепатити БЦ безкоштовно, все це абсолютно безкоштовно, на сифіліс, на ВІЛ,
Угу.
Угу.
да, групу резус ще сказав, так?
Угу.
І все це, от такий комплекс обстеження, от він проходить. Що доказав до дієти, то це бажано, звичайно, виключити алкоголь, виключити жирене, жарене, копчене, гостре, виключити молочні продукти і там деякі інші, да, та, наприклад,
За скільки? За 2 доби до здачі, за 3? Тиждень?
бажано хоча б за 12-15 годин.
Ага.
Угу.
У нас є навіть така пам'ятка, да, що там в
Угу. Ось у нас є.
Ми
Так.
15:00 минулого, да, виключити наступні продукти, а там перечислено, що можна їсти.
зачитаємо і потім, да, розкажемо.
Там гарніри без додавання олії, це і відварена грудка, це і чай
Угу. Бачите, як.
Угу.
солодкий, печиво, без нічого такого, от,
Ну, це важливо.
без ніякого додавання.
Це важливо, так, щоб була кров чиста, щоб потім можна було її правильно.
Ну, звісно. Да, тому що якщо, наприклад, якесь порушення дієти,
Угу.
Угу.
плазма крові, яка здається, вона така мутна, як би скажемо, у нас такий термін хільоз.
Угу.
І тоді ми не можемо використати ні плазму, ні кров.
Угу.
Просто людина вирішує здати кров, наприклад, я, да? Я не знаю, там, я, наче відчуваю себе нормально, що там мені написано, алкоголь не можна, ага, я не буду пити, то не буде, там щось ага, поїв, хлібчик з медиком, там щось поїв, все, я приходжу здавати кров.
Угу. Дієти дотримався? Угу.
Да.
Скільки в мене це займе часу взагалі? От я ж ще не аналізи не здавав, нічого.
Угу.
Я приходжу,
От прийшли поки.
Так, да, до вас.
прийшов до вас, говорю, хочу кров здати.
Зазвичай це півгодини, і ви вже вільні, вже отримали і за обід
Угу. А,
Угу.
компенсацію, да, і вже отримали довідку, що ви вже здавали кров, і тут півгодинки зазвичай людина.
клас.
Тобто не треба мені спочатку здавати аналіз, чекати, щось там скажуть. Чи я просто здав кров і вже далі?
Він дуже швидко, у нас там, ну, швидка
Ага, так.
А,
лабораторія. У нас ви
Угу.
клас.
прийшли, зареєструвалися, потім пішли до лабораторії, вас укололи палець, там все приділили. Ви вже коли приходите до лікаря-терапевта, там, у вас вже всі аналізи є, і ви вже, ну, тобто вже лікар розуміє, так, тут те, то те, і все.
Ага. А якщо ви виявили якесь порушення, тоді ви не
Угу.
Ну, звичайно, да, звичайно, ми міряємо тиск, ми слухаємо, да, всі огляд там.
берете кров, так? Угу. Угу.
Якщо, наприклад, у пацієнта, ну, на шкірі там ознаки там, дерматиту, псоріазу, все, ми не можемо брати, тому що це людина хронічно хвора.
Угу.
Або якісь ті моменти ми бачимо там сліди від ін'єкцій, да,
Угу.
Угу.
якихось, наприклад.
Підозрілих, так?
Да, підозрілі. Ми тоді консультуємося і краще, ну, тому що ми ж можемо.
Чи багато таких випадків було, що ви відмовляли?
Ризикувати не можна.
Відмовляли саме по такому, ну, бувають.
Так.
От у відсотках це так для статистики, щоб було
Буває, так?
Ну, я би сказав, що так не дуже багато, але буває.
зрозуміло.
Ну, десь 5-10% в середньому буває. Зазвичай це ми бракуємо по гемоглобіну, тому що для чоловіка 135 гемоглобін і вище потрібно.
Угу. А як підняти гемоглобін? Що треба їсти і чи якими способами ще можна його підняти?
Зазвичай, кажу, гемоглобін і еритроцити – це от ми наша будівна в структуру крові.
Угу.
Да? Якщо він знижується, то є якась причина.
Так.
Тому краще спочатку визначитися причиною, а потім вже лікувати.
Угу.
Звичайно, у нашої чудової половини людства є така особливість кожен місяць, тому це фізіологічно.
Де воно підтікає, як то кажуть, виходить. Ага.
Тут нічого такого треба робити. Тому ми кажемо, після цих днів, хоча б там 2-3, щоб був нормальний гемоглобін. Якщо він трішечки знижений, зазвичай продукти харчування – це і говяжа печінка, це і зелень, салат, шпінати, да, це і горохові, бобові, да, все це і, звичайно, червона риба дуже добре піднімає, і гречка, гранатовий сік, да, все це підходить.
Угу. Печінка, зелень, ага. Угу. А гранат? Гранат також, ага.
Але повинен бути нормально функціонувати шлунок, тому що там все у нас всмоктується.
Угу.
Кишківник, шлунок. Ну, звичайно, щоб не було ніякої патології в інших системах органів.
Боже, як все воно у нас так працює по колу, треба шлунок.
Ти розумієш, щоб поповнити, треба спочатку знати, звідки ти губиш взагалі цю
Да.
Де ти його втрачаєш, так?
штуку. Да.
Чим, якщо наповнити, ти хочеш випити склянку гранатового соку, щоб підняти гемоглобін, але якщо у тебе виразка, так, то тоді тобі не можна.
Ну, звичайно, він не і гранатовий сік,
Наскільки все
Також, да.
він може ускладнити ще цей стан.
Так.
Тому комплексно треба підходити. Це ж організм, це ж людина, треба підходити комплексно.
Обережненько. Обережненько.
Бачиш?
А ще питання таке, коли ми за допомогу ми розмовляли з собою, що бажано, щоб людина взагалі...
Угу.
Просто я з собою постійно...
Ось сказала, каптопрес.
Ні, це по тиску.
А.
Дивись, я з собою перекис водню у мене постійно.
Ага.
Тому
Так.
Угу.
що в мене є людинка мала, яка їздить на самокаті, ще й йодіка б, звісно, з
Ну, може, щось поран. Так.
Угу.
А в мене ж така пшикалка є, знаєш, для ран, що швидко ти пшикаєш, і воно швидко
собою треба возити. Щось.
Да, є таке.
запікає. Класно.
От я тобі точно кажу, що взагалі з собою потрібно, щоб було, це не кажучи про аптечку автомобільну.
Да.
Угу.
До речі, там теж я не знаю, що там лежить, мене подивитись
Ну,
Ну, там
треба.
я не знаю.
<laughs> умовно все.
Але хоча б з собою постійно, от таке екстрене, що воно може.
Ну, я вже казав за каптопрес
Так, оце каптопрес,
Так.
цитрамон, да?
цитрамон, так.
І якщо так легенько торкнутися головного болю, він теж може бути від зниженого тиску, від нормального тиску, від підвищеного.
Угу.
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 Тому, коли головний біль, бажано все ж таки виміряти тиск. Якщо знижений – цитрамон, нормальний тиск, то це або там ібупрофен, або якийсь такий, да?
Угу.
А підвищений, звичайно, це каптопрес.
Угу.
Ну і, звичайно, всі ми знаємо, ну, і розуміти потрібно, що тривалий головний біль – це погано для судин головного мозку, потрібно якось вирішувати, тому що це може бути наслідки, ну, вигляди там ішемічних якихось моментів.
Угу.
Так, звичайно. Це то, що...
І якийсь пластир з собою треба підтягувати.
Ну, пластир, так, якийсь перекис,
Ну, звичайно,
<laughs>
так, йод, зеленка, і ти так, і ти жіноча сумочка, розумієш,
да, це.
Ні, просто аптечку в машині треба взагалі наповнити, сформувати, бо коли як не купиш аптечку, щось є там базове, то що має
ти.
Угу.
бути. Але коли щось прям треба, наприклад, від шлунку щось, або там, ну, завжди немає.
Потрібно, то його немає, так.
Але бінтиків мільйон просто лежить
Так.
Ну.
яких.
Ну, якщо, ну, зато ти...
Ферменти тут потрібно, от зараз от можуть
А,
Угу.
якісь бути там шашлички, там якийсь хтось, обов'язково ферменти тут яка.
точно, якщо шлунком щось.
Якесь знеболювальне, якийсь ферментик. Воно ж просто
Да.
Да, від тиску.
лежить, буває такі коробочки навіть під пігулки, щоб на всяк випадок просто в тебе було який такий екстрений момент якийсь.
Ну да.
Ось, якщо ми казали правда, ми йдемо, у перехожого стався приступ, Шлунковий, або, можливо, не знаю, ну там щось під шлунковою, або нирки, так ми казали, або
Ну, так за каміння.
Це обов'язково виклик швидкої медичної допомоги.
каміння, так. Що, тільки виклик швидкої, все, і чекаємо, підкладаємо.
Тільки виклик, ну розумієте, ну камінь в нирках, да, розумієте, він там.
Ну, якесь знеболювальне, можливо, дати.
Розуміємо, ми чітко знаємо, ми прям ідеально знаємо, як він працює.
Да.
Звідки ти знаєш? А, ти знаєш? Ну, слава Богу, я не знаю, слава Богу.
Що ти?
Так. І що?
Слава Богу, я тобі скажу.
Да.
Це як народжувати дитину, ну не так прям, звісно.
І тоді така сама біль, так?
Ну я просто коли був камінь ниркав, я казав, що якби нам чоловікам треба було ще народжувати взагалі, я б одразу сказав, я child free
Мгм.
Відмовляю.
точно, абсолютно. Ні, це, ну, болюче.
Отже, знеболююче ми з тобою беремо, так?
Ну, да, обов'язково.
Не шкодимо людям, викликаємо
Якщо щось не знаємо, краще
Да, не знаємо, викликаємо швидку.
103 або 112, так?
Так.
Скажіть, ось ми ще говорили з Сергієм, чи є у нас приватні екстрені служби на допомогу? Бо я кажу, я знаю, що є такі. Сергій каже, я не стикався.
Да.
швидка, щоб приїхала швидка приватна.
Якщо, наприклад, за містом, наскільки це важливо?
Да, є. Ну, я не можу так точно сказати назву. Там медпрестиж я чув, да, і лавка
Ні, ну просто
Ну, взагалі
життя.
що є, вони
вони існують, тому що ми стикалися з
Лавка життя, да,
існують, так.
цим, да.
існують, да, все тут
Але ж у нас швидка допомога, надання першої безкоштовна, так.
безкоштовно, да, звичайно.
Це ми наголошуємо для того, щоб люди не боялися, телефонували, що сімейні лікарі безкоштовно, надання першої допомоги безкоштовно, навіть якісь базові аналізи, так ми ж можемо прийти здати до сімейного лікаря.
Так.
Це все безкоштовно.
Звичайно, звичайно. І ви, якщо, наприклад, щось трапилось, можете самостійно звернутися до якогось травматологічного пункту. Да, у нас це п'ята швидка, це теж надання послуг безкоштовно.
Угу. Перша допомога безкоштовна, так.
Да, звичайно.
Так, дуже велика дяка взагалі про розмову.
Дякуємо.
Для себе ми дізнались.
І вам дякую.
Питання, що ми хотіли задати, ми задали і отримали відповідь.
Так, ми всі поставили, дякуємо вам, так.
Добре.
Дуже дякуємо. Тож з нами був сьогодні Доля Руслан, лікар загальної практики, сімейний лікар, терапевт в Запорізькому обласному центрі служби крові. Дуже велика дяка, що прийшли до нас в гості, відповіли на все.
Да.
І ми б ще навіть побалакали, але просто ефір нам не дає такої можливості.
Так.
Дуже велика.
Приходьте до нас, здавайте кров, нам велика потреба.
Про це теж будемо нагадувати і ще раз поговоримо.